Коли аніме-простір дуже насичений різними серіалами, то інколи важко стає помітити якийсь хороший аніме-фільм, або навіть можна і про нього забути, зустрівши, наприклад, в тому самому Тіктоці більш цікавіший на перший погляд аніме-серіал. Але попри те, очі мої дійшли і до перегляду дуже крутого, емоційного і захоплюючого фільму, який пов'язаний із аніме-серіалом «Чорна конюшина». Назва фільму «Чорна конюшина. Меч короля магів». Часто трапляється таке, що фільми, які виходять за межі стандартних аніме-серіалів, вражають глядачів за допомогою незабутніх антагоністів, які з'являються дуже несподівано і особо до сюжету не прикріплені, але все одно вони чимось цікавлять глядачів. Попри те, даному фільму вдається уникнути цього шаблону, використовуючи антагоніста Конрада Лето, який не просто лиходій, появившись нізвідки, а персонаж, який відігравав цікаву роль для розширення всесвіту Чорної конюшини, а також для вивчення головного героя. Слід зауважити, що щось схоже було і з магічною битвою. Зазначу і те, що, можливо, фільм і не несе якусь велику роль для сюжету у аніме, але різні доповнення до всесвіту Чорної конюшини він додасть. Конрад Лето, головний антагоніст, виступає як відображення темного потенціалу Асти. Незважаючи на їхні різні магічні здібності, обидва стикаються з несправедливістю та класовою системою королівства. Головна мета обох персонажів – це створити світ рівності, незалежно від походження чи магічних здібностей, але тут здобуття цієї мети у них буде дуже різне. Тому це внутрішнє протистояння визначає долю Асти та розкриває його характер у фільмі. Цікавий зміст сюжету полягає у тому, що Конрад навіть із значною магічною силою не може суттєво змінити королівство. Його невдачі поділяють інші воскреслі королі-чарівники, роблячи їх переконання у необхідності радикальних змін ще більш драматичним. Тим не менше, Аста вірить у зміну королівства не через грубу силу, а через дружбу, незважаючи на різні труднощі даного шляху. Взаємодія між Астою та Конрадом вражає своєю подібністю. Конрад прагне, щоб Аста приєднався до нього, бачачи його як відзеркалення свого минулого. Внутрішня боротьба між ними не просто битва злоби і того, що вже накипіло, а шлях, яким вони мінятимуть королівство на краще. Так само і його поплічники. Це не лише стандартні злочинці, а це ще й персонажі з різними філософськими темами, які прагнуть покращити світ, навіть якщо це вимагає дуже рішучих кроків, наприклад, знищення старого і створення нового. І про те, що я говорив раніше, фільм не принесе змін у сюжет аніме-серіалу, тому на нові прийоми чи якийсь level up персонажів надіятись не потрібно. Всі залишаться такими, які і є.
Але цей пафос їхньої появи чи битви нікуди не зникне. У цілому, даний фільм – це захопливий аніме-бойовик, який досліджує теми цинізму та оптимізму через взаємодію героїв та антагоністів. Звісно, дивитись його, не знаючи сюжету серіалу, може бути трішки складно, але тим, хто бачив сам серіал, він точно має сподобатись. А на цьому я свою розповідь завершив. Давайте поступово будемо рухатись до відмітки 1000 підписників. Усім дякую, до зустрічі!
Oh, come on, yeah, come on.